Олександре, розкажіть, будь ласка, з чого почався ваш шлях як пацієнта в нашій клініці? З якими симптомами ви до нас прийшли?
Мене турбувало дефект дикції дуже сильно, я заїкався.
Мгм.
Постійний тремор, внутрішній неспокій. І саме головне — це відсутність сну абсолютно. Я спав тільки фізично там, годину на добу, просто якимось чином відрубався і все. А сну для відновлення не було взагалі.
Мгм. Олександре, скажіть, будь ласка, е, яке лікування саме ви отримали в клініці Експіо?
Я отримав основний курс кетаміно-асистованої терапії, повний курс. Це допомогло відновити основне моє бажане – це сон.
Мгм.
А все, що вирівало інше, то психотерапія.
Скажіть, будь ласка, ще з приводу емоційності, як зараз ви себе почуваєте? Бо я пам'ятаю, початково ви говорили про збудливість.
Так, на початку була, певно, постійна роздратованість. Стосовно збудливість не знаю, це, певно, ліпше оточуючим видно.
Мгм. Як у вас зараз з цим емоційно, як себе почуваєте?
Абсолютно нормально. Да. Я емоційно себе відчуваю краще, ніж я себе почував до військових дій.
Більш спокійно? Мгм.
Може, я був збудливий ще до. <laughs>
Мгм. Скажіть, будь ласка, е, за якою рекомендацією ви до нас прийшли і кому б могли рекомендувати пройти такий курс?
Мені порекомендував курс бойовий побратим. Я особливо його не, не надав значимості. Прийшов як на черговий якийсь можливий механізм, який, можливо, допоможе. Так, зараз я можу це рекомендувати, особливо тим, хто був на Л Б З, розуміє, що таке постійний тонус, і це є проблемою для відновлення.
Дякую.